Помилково виписали податкову накладну на платника П Д В. Якими можуть бути ризики? Вітаю, Мар'яна Кавин, податковий консультант. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже говоритимемо про податкові наслідки як для продавця, який помилково визначив П Д В зобов'язання, так і для покупця. А вони неочевидні. Отже, чи можна відмовитись взагалі від пільги, яка встановлена податковим кодексом? Згідно пункту тридцять крапка чотири, платник податків вправі відмовитись від використання податкової пільги, крім податкових пільг з податку на додану вартість. Чому так? А дивіться, тому що П Д В – податок на додану вартість, і саме завдяки цьому П Д В формується кінцева ціна. І оскільки П Д В впливає на кінцеву ціну, то держава у такий спосіб впливає на кінцеву ціну ваших товарів, робіт та послуг. І ті, які соціально незахищені товари, роботи, послуги, або стосовно яких у податкової є, а точніше у держави є свої види, це освіта, медичні послуги, і ритуальні послуги і тому подібне, то, безумовно, з цих подат-, з цих послуг є пільги. У такий спосіб держава регулює ціну на певні товари, роботи, послуги. Так я можу пояснити, чому згідно кодексу можна відмовитись від всіх пільг, крім П Д В. Ідемо далі. Останнім часом у нас з'являються все нові пільги по П Д В, а також є ті, які вже давні. Пільги передбачені сто дев'яносто сьомою статтею, а також в перехідних положеннях. Так ось, з чим я стикаюсь? Пільги настільки складно тепер описують, а для того, щоб ними скористатися, якісь додаткові умови виникають, щоб можна було їх використати, що деякі бухгалтери собі зробили таке полегшення. Оскільки незрозуміло, пільга працює чи ні, я нараховую П Д В зобов'язання. І в даному випадку є плюси які? В майбутньому податкова не донарахує П Д В. Це раз. І друге, мені не шкода нарахувати П Д В, коли воно не виникає, адже мій покупець мені заплатить те П Д В. Тут все гарно, але інколи ми можемо опинитися по бік другий, по бік того, хто купує товари, роботи, послуги, на які зайво нарахували П Д В. Якщо товар умовно сто, а вам нарахували ще плюс двадцять П Д В, ви заплатили грошима сто двадцять. Цих двадцять поставити до кредиту ви не зможете, адже операція не оподаткована. Відповідно, що відбувається? Втрата права на податковий кредит для сторони покупця. Тобто це така, знаєте, ведмежа послуга.
Якщо ви стоїте по бік покупця, питання, чи варто тоді перевіряти, чи правильно виписали П Д В зобов'язання, чи виникало П Д В? Відповідь так, потрібно це робити, адже це наше, наш податковий кредит. І якщо П Д В зобов'язання нарахували зайво, грошима ми покупцю, продавцю сплатимо, але до кредиту не віднесемо. Добре, а що робити, якщо вже так трапилося? І нам виписали податкову накладну, але ми вникли, розібрались і бачимо, що П Д В там не мало виникати. Тут є два підходи, дехто не ставить навіть до кредиту і оприбутковує на суму разом з П Д В товар, роботу чи послугу. Я не прихильниця цього варіанту і все-таки схиляюсь до того, що до податкового кредиту ми ставимо, якщо, звісно, є належним чином виписана податкова накладна, зареєстрована в Є Р П Н і так далі. Але у подальшому ми по пункту сто дев'яносто вісім п'ять, іншого тут не знайдемо, відмовляємося від вхідного податкового кредиту. Ну як відмовляємося? Виписуємо компенсуючу податкову накладну. І якщо подивитись сто дев'яносто вісім п'ять підстави, це у нас може бути що не господарська, не об'єкт, звільнені або використання у невиробничій діяльності. З цього всього, як на мене, найбільше підходить негосподарська діяльність. Хоча і це теж таке, знаєте, з натяжкою, але іншого по сто дев'яносто вісім п'ять ми не знайдемо. Я просто стикаюся з тим, що виключають з кредиту у по-, у тих, хто є покупцями, на тій підставі, що П Д В не включене, П Д В зайво нараховане. Тепер, а чому не варто одразу відмовитись від податкового кредиту на вході і не ставити навіть до кредиту? А все тому, що у нас з вами, друзі, працює СЕА П Д В. І а, коли на нас зареєстрували податкову накладну з нашим І П Н, то в нашій формулі СЕА П Д В реєстраційний ліміт збільшився. А отже, для того, щоб синхронізувати цей потік П Д В, ми ставимо до кредиту і тут же відмовляємося через виписку компенсуючу податкову, е, податкової накладної. Друзі, якщо відео було корисне, поставте йому лайк, підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити важливого. Якщо питання залишились, пишіть їх в коментарях. Обов'язково відповім в наступних відео. Побачимося!